Якщо ви вперше чуєте фразу Lincoln MKX і взагалі не розумієте, що це за машина, це Lexus RX, який засунули в салон від Mercedes. Якщо дуже коротко, то це нереально комфортна, тиха, практична яхта, люксовий кросовер за ціною 20-25 тисяч доларів. Саме в такому бюджеті ви можете знайти живу машину з адекватним пробігом, з мінімальними пошкодженнями, цілою безпекою, без стрельнутих подушок. І це буде машина преміального класу, преміального сегменту кросовер, практичний, який можна використовувати абсолютно для будь-яких цілей, який їде в районі 7 секунд до 100 км, який дуже красивий в салоні і ззовні, який привертає увагу. На мій взгляд, конкурентів майже цієї машини немає. Коротко про MKX. Почали його робити в 2007 році. Це преміальний сегмент Ford, саме Ford Edge. З 2007 по 2015 рік було перше покоління, з 2016 по 2018 було друге покоління. Далі в 2018 році його перейменували в Lincoln Nautilus. Тому перед вами зараз друге покоління Lincoln MKX, мотор 3.7, атмосферний, шестиступенева коробка гідроавтомат. Є також мотор 2.7 з турбіною. Його основні переваги – це краща динаміка та чуть менший розхід, але мій особистий вибір впав на мотор саме 3.7 за рахунок деяких його переваг. Перша перевага – це, звісно ж, надійність. Це дуже такий старий архаїчний мотор. І якщо говорити про фордовські мотори і коробки, а в Лінкольнах саме фордовські мотори і фордовські коробки, це все-таки не Toyota і навіть не VAG, тому 3.7 мотори вважаються більш надійними, більш ліквідними, і для людей, які цінять свій час, не хочуть лишній раз заїжджати на СТО, думаю, 3.7 мотор буде ідеальним вибором. Недостатками цього мотору вважають люди за великий розхід, але в Лінкольна він не такий великий, як ви думаєте. В цілому питання розходу на 3.7 моторів вирішується газом. Тут розподілений вприск, на цей мотор ідеально ставиться газ. В цілому люди, в основному, які беруть 3.7 мотори, вони беруть їх під газ. Я вирішив газ не ставити, він мені не потрібен. Тут розхід досить виявився адекватним. В мене за останні 3600 км розхід в районі 10 літрів на 100 км.
Але слід розуміти, що це 70% траса і 30% місто. В цілому по трасі у мене був саме мінімальний розхід, це 8,6. Це була поїздка Київ, Львів, Буковель, Київ. Там порядка 1500 км вийшло. А самий великий розхід в мене був по місту зимою, це 15, 16, 17 літрів на 100 км. Це місто, пробки, зима. Змішаний зараз 10, в районі 10 літрів. Зараз заговорю про режим Normal. Тут є три режими їзди: комфорт, Normal і спорт. В режимі спорт буде розхід чуть більший, тому що там Lincoln чуть по-іншому реагує на педаль газу. В цілому, ви, мабуть, зараз задаєте питання, як в такого мотора, в такої здоровенної машини виходить такий розхід. Дуже просто. Там в режимі Normal і також в режимі Комфорт дуже цікаво настроєна педаль акселератора, педаль газу. Ви нажимаєте 30% або навіть 50%, і машина дуже плавно ускоряється. Там така дуже м'яка педаль газу в режимі Normal. Якщо ви нажимаєте більш різко, вона починає ускорятися більш жорстко. Це перший момент, тобто там дуже м'яка педаль газу, дуже така велика плавність ходу. Другий момент — це аеродинаміка кузова, тобто це не кирпічна форма, як в Toyota RAV4, наприклад, останніх, або там в геліках, бо навіть в останніх моделях Lincoln Nautilus там вже з аеродинамікою все набагато гірше, напевне, я так вважаю, за форми кузова. Основний ринок збуту — це Канада і США. Це перший ринок, і другий ринок — це Китай. В цілому, що дуже важливо знати про Lincoln. Це американська машина, яка має 4 комплектації: Premier, Select, Reserve і Black Label, але є дуже великий нюанс. Lincoln — це дуже нафарширована різними опціями машина. Під всі ці 4 комплектації докупляються окремо опції. Наприклад, адаптивний круїз-контроль, камера 360, фари, регулювання сідушок, масаж. Це все додаткові опції, які можуть бути, а можуть і не бути навіть в максимальній комплектації. Інший момент, який потрібно розуміти, Black Label, яку дуже багато вважають максимальною комплектацією, це всього-навсього варіант обробки салону. Це не сама максимальна комплектація. Тобто Black Label насправді може бути абсолютно пустим, без опцій, які я перечислив раніше. Тобто звертайте увагу на оці всі опції. Якщо ви будете обирати собі Lincoln, опції ці візуально видно в салоні. І я про це не знав, коли вибирав собі цей автомобіль. Мені дуже важливо було отримати камеру 360, тому що машина, з якої я пересідав на Lincoln, була RAV4 третього покоління, вона набагато менша.
І в цілому в цьому обзорі я буду, мабуть, порівнювати Lincoln з RAV. Да, він коштує в два рази дешевше Lincoln, але для порівняння RAV4 це такий дуже популярний кросовер. Тому от потрібна камера 360, тому що машинка набагато більша, і в моїй комплектації резерв її не було, як і адаптивного круїза, як і регулювання сідушок, тому що це все додаткові опції, які мій попередник, американець, не купив. Тому звертайте на це увагу, додаткові опції, вони докупляються окремо, і навіть в максимальних комплектаціях резерв, Black Label, їх багато із них можуть не бути. Перейдемо до плюсів або до того, що мені сподобалось в цій машині, коли я пересів із RAV в Lincoln 8 місяців назад. Саме перше, що мені дуже сподобалось, це V6 мотор. Звук мотора, як він їде, як він ускоряється, це просто був якийсь кайф. Я просто сідав в цю машину, там поїздити по кварталу, покайфувати. І для тих людей, які люблять ці звуки V6, V8, V12, W12 моторів, ви прям будете в захваті від цього звуку. А там дуже класна шумоізоляція, подвійні стікла. В принципі, як у всіх преміальних кросоверах, всі фішки преміальних кросоверів, звісно, тут є. Там удалений запуск, подвійні стекла, дуже класна шумоізоляція, комфорт. Самий вагомий плюс Лінкольна – це ціна. Як я вже говорив, можна взяти безпроблемний Лінкольн, ну, грубо говоря, за 23-25 тисяч доларів, їздити, кататись, бути задоволеним. В той час, коли Lexus RX 2017 року, такого ж року, як цей Lincoln, буде коштувати вам 35-45 тисяч доларів. Далі надійність. Конкретно в цій моделі це V6 атмосферний мотор, гідроавтомат коробка, це досить надійні такі вузли. Підвіска тут також досить проста, є три режими жорсткості амортизаторів: комфорт, нормал і спорт. Нема ніякої пневми, але при цьому всьому машина дуже комфортна. Є один маленький нюанс, про який всі говорять, який ви відчуєте. На маленькій швидкості підвіска якось дивно реагує на маленькі невеличкі ямки. Я не знаю, може, це за счет 20-дюймових дисків, які в мене і низькопрофільної резини. Може, за рахунок такої настройки підвіски конкретно в кросовері, великому кросовері, тому що кросовери, як ви знаєте, це все-таки не про комфорт. Седани набагато комфортніші за кросовери. Тому от вони, я думаю, намагались таким способом підібрати золоту середину, щоб машина гарно управлялась і була досить комфортна. Є моменти на таких маленьких ямках, маленьких скоростях. Я навіть на початку думав, що в мене щось не так з підвіскою.
Тому що на фоні цього нереально класного комфорту, там на звичайній швидкості там 60, 70, 100 км в час, на маленькій швидкості ти бачиш якусь дивну реакцію на маленькі ямки. Я думав, що це щось із стійкою. Два рази возив на СТО, щоб мені перевірили ходову, ніхто нічого не знайшов, кажуть, все нормально, в тебе не парся, не заморачуйся. Ну, окей. Будемо вважати, що це приколи американських підвісок кросоверів. Далі розхід. Як ви зрозуміли, середній розхід, скажімо так, 50% траси, 50% місту, у вас буде десь в районі 12-13 літрів. В порівнянні з іншими моторами 3.7, 3.6, 4.0, це розхід маленький. Тобто я насправді думав, тут буде розхід 20+, і я навіть думав ставити газ на цю машину, але як побачив, який тут розхід, то перехотів. В розхід можна навіть не в мінус, а в плюс додати, тому що я взагалі не бачу ніяких проблем з таким розходом в такого мощного мотора. Інший плюс — це настройки педалі газу. Дійсно є різниця між Normal і Sport. Якщо ви хочете їздити нормально, <laughs> економно і комфортно, там, кого потрібно перегнати, ця машина їде до 100 км за 7 секунд, якщо у вас нормальна адекватна резина, там нормальний бензин, <laughs> живий мотор, масло в ньому поміняне. Ця машина досить рєзвенька, вона між 7 і 8 секунд буде у вас їхати до сотні. В спорт-режимі вона набагато спортивнішою стає, тобто різниця відчутна. Вона зовсім по-іншому на газ реагує, там малейше нажаття, вона зразу підривається і їде. Все-таки 3.7 мотор — це вам не 2.0, не 2.5, це дійсно дуже мощний мотор. Далі тормоза. Якщо порівнювати з RAV 4, в Лінкольні тормоза набагато кращі. Деякі <laughs> блогери, які на зимній резині літом тестують тормоза, говорять, що тормоза їм не подобаються в Лінкольні. Я на багатьох машинах не тормозив з великої швидкості в ноль, тому я не можу порівнювати з абсолютно всіма тормозами, які є в кросоверах, але можу сказати, що в порівнянні з RAV в Лінкольна тормоза набагато кращі. Вони зразу хватають, зразу цепляють. Не дивлячись на те, що машина більше 2 тонн важить, вони досить адекватні. Далі момент інтелектуальний повний привід. Він називається в Lincoln Intelligent AWD. Ця машина з повним приводом, але тут повний привід працює досить цікаво. Якщо ви їдете без ускорок на константній швидкості, наприклад, там 100, 110, 120 км в час, ви будете їхати на передньому приводі. Момент буде на передній осі. Якщо ви будете ускорятись, якщо ви будете рушати з місця, якщо ваша машинка десь попадає в пробуксовку, момент зразу розподіляється, На передню і на задню вісь теж. Тобто на ускорках, коли ви просто рушаєте з місця, там, неважно, там сніг, чи асфальт ідеальний, чи земля, у вас буде повний привід сам спрацьовувати. Тобто, в залежності від умов, машина сама вирішує, скільки моменту кидати на передню вісь, на задню вісь, і це також впливає на розхід. Тобто в машинах, де є постійний повний привід, розхід набагато більше, ніж тут. Далі плюс це дуже багато місця в салоні і багажнику. Мало того, в салоні тут ще ввігнуті такі карти на дверцях. Тобто ця машина все-таки зроблена для таких крупних американців 100 кг плюс. З моїм весом 60 кг і ростом 170, я в цій машині як муравей. На задню сідушку там спокійно поміщається 4 80-кілограмових людини, без проблем поміщаються. Тобто, якщо у вас сім'я там трьох 100-кілограмових американських дітей, то вони у вас без проблем помістяться на задньому ряду. Плюс тут великий багажник. Але тут немає третього ряду Лінкольнів MKX, немає з третім рядом сідушок. 5-6 чоловік – це максимум, що ви зможете перевозити з комфортом. Про матеріали і про салон це треба просто побачити. Тобто, якщо я просто скажу, що це дуже класний салон, я б його поставив в цілому на друге місце після Мерседесів. Для мене еталон салонів – це Мерседес. І Лінкольн я б дійсно поставив би на друге місце. Тобто ніякий ВАГ, ніякі, там, не знаю, французи не рівняються, на мій погляд, до салону, до якості і до дизайну салону. Тут прикольна симетрія, прикольне розміщення кнопочок, підсвітка, якість шкіри – це взагалі якийсь космос, вона дуже приємна, м'яка. У мене був RAV4 на шкірі. Ця машина на шкірі – це зовсім різна шкіра. Вона набагато м'якша, приємніша, комфортніша, запах зовсім інший. В салоні все набагато прикольніше і краще виглядає. Треба просто побачити, і ви просто закохаєтесь в цю машину. Я коли вперше побачив, я взагалі думаю, що так можна. Машина стоїть в районі 25 тисяч, а салон взагалі як в машини там за 75-100 тисяч доларів. Інші моменти, які хочеться плюсом відмітити, це моменти з кузовом. Кузов тут по бокам знизу таким пластиком оббитий. Це значить те, що у вас не буде гнити низ, пороги і так далі, що в мене, собственно, було в Раві. Ну, там машина 2007 року була, там вже були підгнивші моменти. От, а тут пластик такий, і це Дуже багато проблем вирішить з підгниванням низу. Ну і, соответственно, воно не так буде царапатись грязю і іншими елементами. Задній фонарь теж можна вважати плюсом, він довгий на весь кузов. В Тойотах, наприклад, задні стоп-фонарі, стоп-сигнали, вони дуже маленькі і багато водіїв на них взагалі не реагують. Тобто в Тойотах дуже популярний, навіть в нових, популярне ДТП, коли їм хтось ззаді влітає в задок, чисто за того, що там маленьке стоп-сигнали. І багато тойотоводів додають додаткові лампи, щоб там це все краще читало. Слідуючий момент — це домофон. Ви можете зайти в машину без ключа, просто вбиваєте код вашого домофона, передня дверка відкривається, завести машину ви не зможете без ключа, але зайти в салон зможете. Коробка передач тут кнопочками, що дуже зручно, на мій погляд. Ви за секунду можете переключитись на любу передачу. В Раві, наприклад, мені це було неудобно робити, я постійно навіть в темноті, там нічого не підсвічується, постійно туди дивився. Кнопочками дуже швидко переключається. На мій погляд, оце розміщення таке вертикальне кнопок біля руля. Це саме удачне взагалі, що я бачив в автомобілях. Зараз на Nautilus їх зробили горизонтальними під дисплеєм, що, на мій погляд, не дуже комфортно. Вертикальне це розміщення набагато прикольніше. Окремим моментом, плюсом в Україні хочу відзначити це ком'юніті лінководів. В Viber є дуже велика група на 1500 чоловік з класними адмінами, з хорошим ком'юніті, які тобі допоможуть майже безкоштовно. Я свою машину декілька місяців доробляв після того, як пригонщики мені віддали машину з великою кількістю косяків, я ще сам потім їх вирішував, дороблював, і мені люди допомагали без проблем. Дуже приємні, адекватні лінководи, <laughs> володарі лінкольнів, тобто класне ком'юніті. На рахунок дорогих деталей, часто про Лінкольн говорять, можна знайти деталі і дешево. Є тайванські варіанти, є багато розборок. Мені, наприклад, бокову заглушку в дверях один намагався продати за 1200 гривень. Типа намікає, що тобі ніхто дешевше не продасть, вона там стільки й стоїть. І знайшлась людина, яка їх продала за 250 гривень, так що ком'юніті дуже класне лінководів. На рахунок шкіри хочу окремо сказати, темна шкіра набагато практичніша за світлу. В моїй машині в першій і другій була саме темна шкіра. Я бачив такі самі Лінкольни, MKC, MKZ, MKX в світлій шкірі. Вона набагато гірше виглядає з роками, вона сильно затирається.
Там все видно, там любе касання рукою оставляє відпечатки, тому я вам рекомендую вибирати якраз таки темну шкіру. Окремо хочу сказати про резину, всесезонка у мене стоїть, я її вирішив не міняти. Це, звичайно, порада не сама краща. Краще ставити зимню і літню, звісно, але ця машина може спокійно їздити на всесезонній резині. Якщо ви ніде не виділуєтесь на дорозі, якщо ви нормально, адекватно їздите, якщо ви розумієте, що зимою ваша машина себе веде по-іншому, більший тормозний шлях, машину може занести на ускорках, щоб в голольот їздити взагалі не бажано ні на літні, ні на зимні, то спокійно можете кататись на всесезонці весь період, зиму та весну. Тепер коротко про нюанси і те, що мені не сподобалось в цій машині. Їх зовсім небагато, але я їх перечислю. Перший момент – це всі нюанси американського ринку, автомобілів американського ринку. Вони дуже просто вирішуються програмкою ForScan, але ви повинні знати, що там по дефолту працюють тільки непарні частоти радіостанцій, мова інтерфейсу у вас буде англійська, там французька або іспанська. Машинка буде у вас сигналити, якщо у вас ключ остався всередині. Ну, про це в мене є окреме відео на каналі, я його давайте прикріплю в описі, можете подивитись нюанси американських машин. Далі, що мені в цій машині не сподобалось, це розміщення акума. Воно дуже глибоко знаходиться під капотом, і щоб його зняти, наприклад, я їжджу мало, і я перед зимою постійно підзаряджаю акум, щоб він щоб краще держав просто зимою заряд. Тут так зробити буде набагато складніше за рахунок розміщення акумулятора, але з другої сторони він буде більше зберігати тепло після того, як ви машину заглушите. Далі це обзорність. Після Рава я досить довго привикав до обзорності, вона мені тут здається гіршою, ніж в Раві. І також зеркала, водійське зеркало маленьке, ну, взагалі зеркала маленькі, водійське збільшує, з зумом працює, тому потрібно до цього привикати. Зазори. В деяких місцях зазори в преміальному Лінкольні мені виглядають досить цікаво. Далі в мене були з панорамою цікаві речі, тобто машина моя рік стояла в портах, і там було чуть ли не сантиметр пилі, і забились стоки панорам. Тобто вода стікала по салону, ну, під час таких бурних обільних дощів вода стікала в багажник. Це, кстати, дуже популярна проблема всіх автомобілів, в яких є велика панорама. Багато людей не звертають увагу на це взагалі, а потім в один прекрасний момент там залазять в багажник, а в них там 3 сантиметра води. Я це вовремя замітив, бо в мене почали запотівати вікна. Я почав рити, шукати, де ця вода, оказалось в багажнику. Ми почистили панораму, один раз зняли повністю всю обшивку і другий ряд сидінь. І <laughs> знайшли там дуже багато цікавих речей, камні з моря, шматочки їди з Макдональдса американці нам оставили. Коротше, зняли обшивку, все там подивились, чи там немає ніяких проблем, прочистили. Через декілька місяців я ще раз її прочистив, тому що одна стойка нормально прочистилась, один стік, а другий все ще був підзабитий. Тобто я вже два рази чистив цю панораму, вже, в принципі, все нормально, вже не протікає. Тобто, якщо ваша машина десь довго стояла в пилі, то можуть забиватись стоки панорам. Іменно задні. З передніми все окей, а задні можуть забиватись. Тому звертайте увагу, просто відкривайте багажник, дивіться, чи у вас там знизу нема вологи. Ще один нюанс: немає петель для букса, ні спереді, ні ззаді, тому дивіться, по бездорожжю, в принципі, сильно її не нагружайте. Це все-таки кросовер американський, <laughs> предназначений для асфальта. От. Але ці петлі вварюються, мені з Lincoln чата скинули навіть подробну інструкцію. Ну, петлі робляться, кому потрібно, їх можна зробити. В цілому, по Лінкольну, що можу сказати, це дуже недооцінена марка на ринку України. MKX, MKZ, MKC, Nautilus, авіатори, навігатори. Їх з кожним роком все більше і більше і більше, і тому звертайте на них увагу. Да, є нюанс, що дорогі деякі деталі, особливо передок в Лінкольна дорогий. По техобслуговуванню там взагалі проблем ніяких немає. Я вже один раз пройшов техобслуговування, ціни повністю адекватні. Тому рекомендую всім, хто шукає для себе універсальну машину на всі випадки житті. Особливо MKX – це одна із самих класних і практичних марок, на яку потрібно звернути увагу. І враховуючи те, що ціна на неї дуже-дуже низька, на мій погляд, зараз, конкурентів в неї майже майже немає. Тобто, ну, звісно, конкуренти є. Ви кросовер преміального класу можна віднести до конкурента Лінкольна, але якщо ви почнете аналізувати тих конкурентів, Лінкольн по-любому чимось виграє. Я дуже довго перед його покупкою дуже довго аналізував ринок, місяця три, напевне, і дійсно я зупинився на Лінкольні. Я дивився і Каєни, і Тауреги, і Акури, і Прадіки, тому що після Тойоти пересідав. Лінкольн по-любому чимось виграє. Я цю машину пригнав зі Штатів, вона мені обійшлась 25 тисяч доларів. Це комплектація резерв.
69 тисяч кілометрів пробіг, без стрільнутих подушок, тобто безпека вся оригінальна. Там були дійсно мінімальні пошкодження, можна навіть сказати, що вона не була в аварії. Я вам не рекомендую ні в якому разі приганяти зі штатів зараз автомобілі. У мене є інше відео на цю тему, яке вже набрало майже 100 тисяч переглядів, я його теж закріплю в коментарях. Шукайте на ринку України вже пригнані, вже зроблені під себе автомобілі, їх зараз дуже багато. Вони продаються навіть дешевше тих цін, які вони стали людям. У мене знайомий виїхав в Канаду, просто своєму другові віддав машину, каже, викупиш, коли буде можливість, да і все. Інший знайомий виїхав в Штати, просто батьку віддав автомобіль, квартиру. Тобто я зовсім не розумію, навіщо зараз гнати зі Штатів автомобіль, не розуміючи, що ти гониш, ви потратите кучу нервів, грошей, як це було в моєму випадку. В цілому я вам рекомендую ще почитати коменти під тим відео, там дуже є багато історій, реальних історій людей, які приганяли, реальних відгуків. Також ви можете побачити поведінку пригонщиків, там дуже частенько вони в коментах відписувались, як вони себе поводять, як вони звалюють постійну вину не на себе, так сказати. Тому вибирайте вже на ринку України. Прийшли, побачили, перевірили, завтра вона вже ваша. Дякую за увагу, побачимось на дорозі.